У Вінницькій громаді розпочинають опалювальний сезон у закладах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту та інших закладах. Як він відбуватиметься у місті та до чого потрібно бути готовим, запитаємо у Віталія Місецького, директора департаменту міського господарства Вінницької міської ради. Вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Розкажіть, будь ласка, як стартував опалювальний сезон, чи є температурні обмеження?
Температурний сезон стартував у нас 13 жовтня в закладах бюджетних закладах відповідно до поданих заявок керівників. На даний час опалювальний сезон проходить успішно, все подається тепло в ті заклади, які подали заявки. На даний час вже подано 39 заяв від керівників і 22 заклади вже приєднано до теплопостачання, а 17 закладів протягом дня будуть також приєднані до теплопостачання і вже будуть здійснено опалення в них.
Коли розпочнеться постачання тепла у квартири і яка максимально допустима температурна норма буде цієї зими?
Теплопостачання в квартири в нас взагалі розпочинається після того, як 3 доби середньодобова температура складає 8 градусів Цельсія. На даний час така температура вища, ніж 8 градусів Цельсія, але ми бачимо, що десь починаючи з четверга, там п'ятниці, вона буде знижуватися, і тому ми вже запланували на слідуючий виконком, на от цей черговий виконком, це в нас 20 жовтня, винести рішення таке на виконком, щоб з 24 жовтня розпочати опалювальний сезон для населення, тобто вже обігрів квартир.
Ваші поради населенню, аби опалювальний сезон минув простіше. Чи варто зберігати тепло в одній кімнаті, підтримуючи потрібну температуру, до прикладу, обігрівачами?
Я хочу сказати, що цей опалювальний сезон буде один із найскладніших опалювальних сезонів, тому що в нас є загроза, це війна, і що ну, наш ворог, він постійно хоче пошкодити енергосистеми наші українські, і це можливі ракетні атаки на енергетичні і теплогенеруючі об'єкти. Тому потрібно бути готовим до всіх цих викликів. На даний час міською радою і спільно із теплопостачальними підприємствами і всіма із управляючими компаніями створюються умови для того, щоб він пройшов Стабільно. Але все можливо, ми не можемо виключати того, що буде знеструмлено чи місто, чи інші загрози. Тому <clears throat> мешканцям необхідно бути також до цього готовим. В першу чергу це економити і електричну енергію, і теплову енергію. Потрібно утеплювати вікна. По можливості, якщо в них є можливість, замінити їх на енергозберігаючі, а також необхідно балкони утепляти і по можливості ставити екрани за батареями. Самі батареї, прилади нагрівання потрібно, щоб нічого не перешкоджало теплу, тобто штори, тюлі бажано, щоб не закривали прилади опалення. Також, щоб вони не були закриті якимись шкафами чи іншими <clears throat> побутовими приладами. Ну і що хочу сказати, що мешканцям також необхідно бути готовим до того, що можливі будуть перебої з теплопостачанням. Як я сказав, що раніше, що ми це вживаємо заходи, щоб цього не сталося, але на всякий випадок необхідно бути готовим, і для цього їм необхідно облаштувати пункти обігріва в своїх підвальних приміщеннях. Це закупити генератори, потужність десь біля 6 кВт, такий генератор, і обігрівачі, щоб на крайні випадки там могли обігрітися як діти, так і люди похилого віку, щоб вони не відчули цих наслідків перебоїв.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення та за поради. Дуже віримо, що вінничани дослухаються до них. На все добре.
Дякую, до побачення.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Місецький, директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради. І говорили ми про те, що опалювальний сезон у Вінниці вже стартував, щоправда, поки що у закладах соціальної сфери, і вже готується місто до опалювального сезону у будинках та квартирах. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.